А як швидко взагалі Макс Барських може закохатися?
Ну, зараз <laughs> це майже неможливо, мені здається. Раніше я був дуже, дуже влюбчивим. А зараз, я не знаю, я хочу якихось там ідеальних стосунків. Навіть я розумію, що їх, напевно, не існує.
Угу.
Все рівно ти будеш сталкуватись з складнощами в людині, але завжди буде чаша вагів, де буде гарні якості і негативні якості. І я готовий ділитись негативними якостями, але тоді, коли я буду розуміти, що я можу полюбити кожну цю негативну якість і перетворити їх на плюс. Як?
А давай так, а ось уявимо собі, закохався, що у взаєминах, у почуттях своїх до конкретної людини, в коханні ти можеш людині пробачити?
Ну, я не можу, можу сказати, що я не можу пробачити.
Прошу.
Ну, це, напевно, зради емоційної особливо. Коли ти там, знаєш, коли ти втрачаєш довіру.